На сьогоднішній день ми вирішили запустити новий проект. І цей проект зможе допомогти українцям отримати кваліфікацію і сертифікацію по спеціальності, котру вони вибрали, і тут отримати постійну заробітну платню. Що для цього треба? По-перше, треба знайти підприємство, котре буде зацікавлене вас взяти на роботу. Взяти на роботу з часом. Звісно, у багатьох українців зараз одна і та сама проблема – це вивчення французької мови. На першому етапі ми пропонуємо вивчення французької мови професійної. На цей проект ми беремо людей з рівня мови А1, А2. Підготовчі курси будуть тривати 3-5 місяців. Це 100% час, котрий буде присутності людини в нашому центрі навчальному. Ось. І людина в цей час буде вивчати не тільки мову, а й культуру підприємств, на підприємстві французькому, бо вона трохи відрізняється. Після цього періоду вони підпишуть з фірмою контракт альтернансу. Що таке контракт альтернанс? Це продовження навчання, але вже в іншому ритмі. 25% часу людина буде приходити до нас в центр і вивчати професію, і буде готуватися до сертифікації Міністерства праці. Оце головне запам'ятати. І останні 75% часу людина буде працювати на фірмі, вона буде займати своє місце будучої роботи. Чому роботодавцю цікаво вас взяти на роботу? Бо по цим контрактам є велика допомога зі сторони держави. По-перше, навчання буде безкоштовне і для фірми, і для вас. По-друге, під час цієї роботи ви будете отримувати повноцінну зарплату, мінімальну во Франції, десь приблизно до 1400 євро на місяць. Під час цього альтернансу роботодавець може вам платити більше, це все по згодженню. Тільки на суму десь 1400 євро на місяць їм буде допомога зі сторони держави. По закінченню цих 15 місяців альтернансу у роботодавця є вибір, чи взяти вас на безстроковий контракт, на французькою мовою це звучить contrat durée indéterminée, CDI, чи продовжити з вами працювати по тимчасовому контракту, котрий може продовжувати ще десь приблизно 18 місяців, Чи просто розпрощатися. По закінченню цього навчання і цього контракту роботи по альтернансу ви отримуєте сертифікат, котрий підтверджує вашу освіту, часто ту, яка у вас була в Україні, і у вас буде більше шансів знайти роботу. Справа в тому, що тематики, котрі ми пропонуємо, це бухгалтерія, асистенти дирекції, комерціалі, логістика, робота в транспорті. Це ті професії, котрі зараз во Франції дуже потрібні. І, як сказав наш консультант з France Travail, що по цим специфікам у вас на найближчі 5 років не буде проблем з працевлаштуванням. Що треба, щоб почати навчання в нас? По-перше, треба стояти на обліку у France Travail. Це обов'язково. Якщо людина стоїть на обліці, вона має право на навчання. Це навчання безкоштовно, бо воно фінансується. Що буде дуже добре для українців, вони нічого не платять, вони навпаки отримують повноцінну зарплату, отримуючи спеціалізацію. Період підготовчий, котрий буде тривати 3-5 місяців, ті люди, котрі встигли попрацювати во Франції, вони будуть отримувати шомаж. Це ці гроші, котрі отримують безробітні. Якщо людина не встигла попрацювати во Франції, під час цих курсів 3-5 місяців вони будуть отримувати мінімальний мінімум для прожиття, котрий нараховується в розмірі від 700 до 750 євро на місяць. Оце головне запам'ятати. Потім в нас зараз буде два направлення. Те, що я говорила, це стосується людей, у котрих рівень французької мови А1, А2. Ті, що мають рівень мови Б1, Б2, вони можуть звернутися в наш центр. Відповість вам Віталіна, котра розмовляє французькою і українською мовами, і вас запросить на наші збори, там, де ми вас приймемо і розповімо ці навчання, котрі вже існують. І якщо у вас є рівень вже B1, B2, ви можете почати навчання зразу, не проходячи цей підготовчий курс, котрий буде тривати 3-5 місяців. І ми вам просто розповімо на цих зборах, як шукати майбутнього роботодавця, до кого звертатися. Ви зможете задати питання, і ми з радістю на все відповімо.